Усіх чоловіків змусять пройти повторну ідентифікацію в Т Ц К. У Верховній Раді хочуть, щоб всі чоловіки повторно пройшли ідентифікацію в Т Ц К. Це стосується і тих, хто знаходиться за кордоном. Про такі наміри нардепів розповів член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Вадим Івченко. Депутати хочуть ухвалити закон, який передбачає обов'язкове відвідування військкомату всіма чоловіка і навіть тими, що стоять на військовому обліку. В державі хочуть знати конкретну цифру, яка зараз перебуває в резерві, і скласти план для подальшої мобілізації. Для цього чоловікам необхідно буде особисто з'явитися до Т Ц К без повістки або скористатися електронним кабінетом в системі «Оберіг», створення якого передбачено законопроектом один нуль три сім вісім, за який планується проголосувати десятого січня. Таким чином, зробити переідентифікацію хочуть змусити всіх чоловіків і навіть тих, які правдами і неправдами виїхали за кордон. Якщо вони цього не зроблять, то на них чекають неприємні наслідки. А саме, усі, хто не виконає цю вимогу, будуть позбавлені банківських послуг, для них можуть припинити роботу консульські та нотаріальні послуги. Такі рішення не популярні серед населення, але по-інакшому не достукатися до військовозобов'язаних чоловіків. Мільйони з них переховуються від військового обліку, але потрібно всім нагадати, що ми ведемо війну проти сильного ворога, тому кожен чоловік повинен рано чи пізно бути готовим стати на захист своєї батьківщини, якщо це буде потрібно. Зазначив Вадим Івченко. Нагадуємо, що четвертого січня Залужний почав тиснути на депутатів, щоб ті пришвидшили мобілізацію. Адже, якщо вони цього не зроблять, то зброю в руки прийдеться взяти їм. Більш детальніше про ультиматум Залужного депутатам щодо мобілізації ми писали в цій статті.